Надзвичайно важливі кроки підготовки. Ну що ж, поїхали. Зима – це, знаєте, такий собі стрес-тест і для водія, і для машини. Щоб не було тих неприємних сюрпризів, коли зранку виходиш, а авто просто не заводиться. Або, що гірше, якась небезпечна ситуація на слизькій дорозі. Варто про все подбати заздалегідь. Тож питання ребром: чи справді автомобіль готовий до цього?
Почнемо з абсолютного центру, з серця машини. Саме від цих систем залежить, чи буде вона взагалі працювати, особливо коли термометр показує мінус.
І перший пункт, мабуть, причина номер один усіх зимових проблем. Річ у тім, що на морозі акумулятор може втратити, уявіть собі, до половини своєї потужності, а холодний двигун для запуску вимагає вдвічі більше енергії. Проста математика, яка не сходиться, правда? Тому перевірити заряд і почистити контакти – це той мінімум, який врятує від дуже неприємного ранку.
Так, давайте швиденько розберемося, що це взагалі таке. Антифриз або охолоджувальна рідина – це без перебільшення рятівник двигуна взимку. Він не дає воді всередині перетворитися на лід і просто розірвати деталі. Ну і від перегріву теж захищає. Така собі рідина подвійної дії.
І от, знаючи це, логічний наступний крок – перевірити його. Якщо антифриз старий або його рівень низький, двигун може буквально замерзнути. Повірте, це дуже проста перевірка, яка може вберегти від неймовірно дорогого ремонту. Ну і, звісно, варто глянути, чи немає десь витоків. Гаразд, наступний пункт, і тут вже без жартів – гальма. На слизькій крижаній дорозі можливість вчасно зупинитися – це не розкіш, це все. Зношені колодки чи низький рівень гальмівної рідини можуть призвести до катастрофи. Тут компромісів бути не може.
Окей, двигун заводиться, гальма в порядку. Що далі? А далі повний контроль над машиною і можливість бачити, куди їдеш. Бо ж мало просто рухатися, треба впевнено керувати і чітко бачити дорогу, особливо коли мете сніг.
Ха! Обожнюю цю метафору. Час змінити взуття. Це ж точнісінько, як ми з вами перевзуваємось у зимові черевики, щоб не послизнутися. Автомобілю теж потрібне правильне взуття для сезону. І мова, звісно ж, про шини.
То в чому ж така велика різниця? А в тому, що літня гума на морозі просто дубіє, стає твердою, як пластик, і геть втрачає зчеплення з дорогою. А зимові шини, навпаки, зроблені з м'якої ж суміші, яка залишається гнучкою, а їхній протектор просто вгризається в сніг та лід.
І ось тут джерело підкреслює надзвичайно важливу річ. Це не просто добра порада для безпеки. В Україні це вимога закону. Тож це питання не тільки здорового глузду, а й дотримання правил.
Наша перша лінія оборони взимку – це просто можливість бачити. Здається, дрібниця, так? Але звичайна рідина для омивача замерзне в бачку, просто перетвориться на лід. Тому замінити її на зимову незамерзайку – це обов'язково. Ну і двірники, звісно, старі, зношені щітки будуть просто розмазувати бруд по склу.
А ось вам порада, про яку багато хто забуває. Пічка потрібна не лише для тепла, а кондиціонер не лише для літа. Взимку саме кондиціонер миттєво висушує повітря в салоні і прибирає запотівання з вікон. Це таки собі маленький, але дуже дієвий лайфхак. Справний клімат-контроль – це чистий огляд.
І нарешті останній елемент нашої підготовки. Що робити, якщо попри все щось пішло не так? Ось тут у гру вступає рятувальний набір. Вважайте це своєю страховкою на дорозі.
І це не просто список речей, які треба кинути в багажник. Це план дій. Крок перший – ліхтарик, щоб не сидіти в темряві. Другий і третій – скребок і щітка, щоб відкопати авто. І четвертий – теплий одяг і аптечка. Це вже для власної безпеки і комфорту, якщо доведеться чекати допомоги.
Отже, давайте підсумуємо. Уся ця підготовка, по суті, зводиться до 7 ключових пунктів, які ми щойно пройшли. 7 простих, але, погодьтеся, дуже важливих кроків. І ці 7 кроків разом створюють цілісний план. План, який дає не просто безпеку для всіх у машині, а й впевненість за кермом, навіть коли погода просто жахлива. Ось що означає системний підхід. І наостанок давайте зафіксуємо головну думку з цього матеріалу. Підготовка машини до зими – це не про якийсь там додатковий комфорт чи розкіш. Це фундаментальна частина відповідальності водія. Відповідальності за своє життя і за життя пасажирів. І, як на мене, кращої мотивації, щоб усе перевірити, просто не існує.